Друзі, я вас вітаю. Це програма «Ну що там у вас?». І сьогодні ми поговоримо про всеукраїнську хвилину мовчання. Чи дотримуєтеся її саме ви, наші глядачі? Поговоримо із Софією Савчин, представницею радіо «Твоє радіо» із міста Дрогобич.
Вітаю вас, Маргарито! Рада знову бути на зв'язку.
Софія, я вітаю вас. І давайте для наших глядачів нагадаю, що щоденно о дев'ятій в Україні загальнонаціональна хвилина мовчання задля вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Своїм підписникам на соціальній сторінці в Інстаграм ми поставили запитання, чи притримуються саме вони хвилини мовчання щодень о дев'ятій годині. п'ятдесят п'ять відсотків сказали, що так, а сорок п'ять відсотків сказали, що вже ні. Вшановувати світлою пам'яттю всіх, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну, все ж таки потрібно. Згадувати героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників. Софія, розкажіть, будь ласка, що думають люди із Дрогобича?
Ну що ж, Маргарито, ми з вами обрали цю тему на фоні того, що дехто з нас почав ніби звикати до страшних новин з фронту. З однієї сторони, це добре, психіка має вміти абстрагуватися від негативу і акумульовувати сили рухатися вперед. А з іншої сторони, звикнути до війни є небезпечно, ми стаємо байдужі, а отже більш вразливі до ворога. Ми захотіли запитати у підписників, чи дотримуються вони загальнонаціональної хвилини мовчання щоденно о дев'ятій ранку. Так ось, результати наші такі. Варіант, що так, бо вважають це своїм обов'язком, обрали двадцять шість відсотків з респондентів. Абсолютна більшість наших підписників, а отже шістдесят шість відсотків з опитаних, вибрали варіант, що, на жаль, ні, бо вранці я у метушні і не завжди виходить, але щодня я думаю про загиблих. Лише вісім відсотків з опитаних обрали варіант, що вже не дотримуються загальнонаціональної хвилини мовчання. І ніхто не вибрав відповідь, що ні, бо вважає це безглуздим. Я дякую вам за розмову і дякую за запрошення в ефір. Зараз ми пишемо надзвичайно трагічну, але героїчну сторінку для історії України. Ми пам'ятаємо всіх, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Ми пам'ятаємо, ми боремося і ми не пробачимо.
Софія, дякую вам за цю розмову, дякую вам за нашу зустріч. Ідемо до перемоги разом. Друзі, це програма «Ну що там у вас?». Побачимось.